Привіт! Сьогодні 29 серпня, і я вам хочу показати свою готову роботу. Точніше, в мене їх дві і дві пари шкарпеток. Останню пару шкарпеток, вона перед вами, я зв'язала із класичної шкарпеткової пряжі Alize SuperWash Artisan. Я, виходить, в'язала резиночку, п'яточку і мисочок цим кольором. Це у мене колір номер 274, такий гарний. Я, як була вдома, їздила в Суми, то я його придбала в офлайн-магазині. І також я придбала ще один моточок, також Alize Artisan, але це вже колір 9014. І ви бачите, цей Artisan мене підводить і розчаровує, тому що знову не пофарбована пряжа. І це єдиний виробник, точніше навіть не виробник, а лінійка, тому що я в'язала із Alize SuperWash Comfort Socks, то там такої проблеми не було. А тут постійно не пофарбована ниточка. І це вже яка у мене четвертий моточок, який у мене не дофарбований. Я не знаю, як він повинен виглядати, коли пофарбований, але прикро. Але не так. От я думаю, що він <laughs> повинен бути не так. Так що це, звичайно, не вплине на їхню якість, на теплоту. Це так, тільки візуально ти бачиш. І то це я знаю, що вони не такі. Ну, і, звичайно, ті люди, які в'яжуть. І наступне шкарпетки, ну, точніше, перші, я зв'язала із пряжі вже Alize SuperWash Comfort. І це колір 2696, секційна пряжа. І знаєте, що я перед тим, як в'язати, я не зважила, скільки в мене залишку, тому що я вже в'язала чоловічі із цієї пряжі. І виходить, я додавала вже ниточка, яка у мене була в наявності, і не знаю, чи виділяється він, чи вибивається в загальній картині. Але я говорила з подругою, вона сказала, що не кидається це в око. Ну, думаю, якщо не кидається, то залишаємо. Просто я думала, чи додати тут рядочок, чи чорною ниточкою. Да, у мене ще чорна нитка, я хотіла її вив'язати, але все одно вона у мене ще є. І також я розбавила мисочок і резинку я в'язала із Artisana, це 01 колір. А це колір, якщо не помиляюсь, був... Ні, я вам не скажу, це <laughs> звичайний чорний колір із Alize SuperWash. Прикольні такі вийшли, симпатичні, не знаю, як їх гарно вам показати і вмістити. Так.
Симпатично виглядають. І давайте ці вам покажу. Ну, ці темніші за рахунок кольору. Тут темно-зелений, коричневий, білий, сіренький. Ось так вони виглядають. Так що матимете на увазі, як виглядає в полотні, уже в готовому полотні цей номер. Також я в'яжу собі вже шкарпетки із подарованої пряжі від Марусі. В неї канал є Марусина скринька рукоділля, я думаю, ви з нею вже знайомі. І ці шкарпетки я називаю подих осені, тому що вони в мене вже такі, знаєте, осінні, така осінні кольори виходять, бежевий. І, як ви бачите, у нас тут і коричневий, і червоний, і жовті кольори, і чорний навіть. Чи це темно такий? Да, темно-то коричневий. І в'яжу жилетку, я вам її, мабуть, не покажу на підвіконні. Вона велика. У мене справа в тім, що вже є жилетка, і вона мені подобається, і я хотіла зробити у світлих тонах, і в мене лежав Alize Lana Gold Classic в 100 грамах 240 метрів. Це колір молоко, я підпишу на екрані, і тут родзинкою будуть коси.
Porcelain stuck to your teeth, you got porcelain under your skin, and I'm all for it again and again and again. For someone you don't even know what you could have done. To tell you the truth, I love porcelain. I guess you're really good at saying what you mean.
Suppress my feelings, 'cause I know what's best for me. Feel short of confidence, my hands begin to shake. I thought I knew you, but I barely knew your name. Porcelain stuck to your teeth, you got everything, and I can't believe how I've been let down again and again and again. And I'm paranoid, what's under my skin? I got careless eyes to let you back in.
Привіт! Сьогодні 3 вересня і я знаходжусь в селі. І з собою в село я взяла лише один процес, це шкарпетки чоловічі на 44-45 розмір. Я, щоб не була винятково лицева гладь, я додала візерунок зігзагами. Я вже потім вам більш детально його підзніму і залишу схему візерунку, кому буде цікаво. І в'яжу я із своєї улюбленої пряжі Gazzal Happy Feet Unicolors у 50 грамах 165 метрів. Ось такі вони невеличкі бунтики. Це пряжа турецького виробництва. Зараз вам скажу колір 3563 і склад 25% поліаміду, 75% Superwash Merino. Ось такі вони невеличкі, приємно в'язати, приємна пряжа. Якщо вона моя улюблена, то, звичайно, мені все приємно. І також я в'яжу на спицях своїх улюблених, це Аді і номер 2,5. Мисочок я набирала на двійці, щоб ці пальці були більш дружніше. <laughs> Да, ось так. Привіт, дівчата! Сьогодні 5 вересня і я хочу поділитись з вами своїм процесом. Це майбутній кардиган. Я його в'яжу по платному майстер-класу Наталії Панасюк. І ви знаєте, я так захопилася, що пров'язала більше, ніж потрібно, і він на даний момент довший, чим я планувала. То я його буду розпускати, тому що він дійсно дуже-дуже довгий. <laughs> Да. В'язати його швидко, і мені це дуже подобається. Я в'яжу Спицями 12. І ви знаєте, перший день, коли я в'язала, то дуже було незручно. Обрала поні, тому що вони бюджетні. І я не знаю, чи в подальшому буду в'язати на таких товстих спицях виходить. І, відповідно, перший день в'язати було зовсім некомфортно. Я не в'язала такими спицями товстими, неприємно було, і я ще й думала, як я взагалі закінчу цей виріб. Але потім я привчилась, рука звикла до такого положення, до такого об'єму. І виходить, що я його зв'язала оце за 3 дні. Ну, класно. Я навіть подумала, що необхідно ще придбати нитку, щоб також зв'язати, скоріш за все, светр. І вам скажу, що це за пряжа. Це Alize Mohair Classic. У 100 грамах у нас 200 метрів. І у складі 51% акрилу, 25% мохеру і 24% вовни. І колір у мене 40. Так що так. Це на даний момент все. Ні, не все. Є у мене ще така жилетка. І знаєте, що я вам скажу? На даний момент так не гарно виглядає <laughs> до ВТО. І оці коси, вони такі, знаєте, неефектні в мене. Мені залишилось пров'язати горловину і поховати хвостики. І буде робота готова. Ну і, звичайно, провести ВТО. Ось так він виглядає. Не знаю, чи залишу собі, чи мамі віддам. Побачимо. Привіт, дівчата! Хочу вам показати шкарпетки, які у мене зв'язалися. Я їх в'язала із подарованої пряжі від Марії. Це пряжа німецького виробництва онлайн Superwash Beach Color. І номер кольора 2619. Де її придбати, я не знаю. І у 100 грамах 420 метрів. Я в'язала спицями 2,5, а рекомендують у нас 2,5 трійка. Ось так вони виглядають. Прекрасні. Я їх називаю подих осені. І у мене пішло на них 56 грам. А якщо я в'яжу шкарпетки із Alize Superwash або Alize Artisan, то на жіночі шкарпетки розміром 38-39 у мене йде 60 грам. Я задоволена результатом, вони мені дуже подобаються. А вам як? Привіт, дівчата! Сьогодні 4 грудня і я вам хочу показати все, що в мене є на даний момент. І так, цей процес піде у мене в перев'яз, точніше в розпуск, не буду я його перев'язувати. І справа в тім, що це моя друга спроба зв'язати светр із косами, і Я потерпіла невдачі, оскільки, як ви бачите, у мене різні партії. І якщо їх спершу було дві, як я думала, але виявляється їх три. Як я думала, їх дві, буде перед і спинка буде однієї партії, а рукава будуть іншою. Але виходить, як почала вив'язувати, то у мене не дві партії, а три. І я вже не буду над ним працювати, хочу розпустити і зв'язати таке шапки або маніжку, щось такі маленькі більш деталі, щоб не поєднувати. Або можна, знаєте, на жилетку пустити, досить добре буде, у мене достатньо її кількості. Так що така в мене не робота, а такий процес у мене піде на розпуск. Наступний в мене кардиган по платному майстер-класу від української майстрині Наталі Панасюк. І мені залишилось зв'язати лише планку, але так як я в'язала на спицях більшого діаметру, ніж зазначено в майстер-класі, то мені не вистачило зазначених грам. Це 6 мотків, мені необхідно докупляти. Я написала у магазин «Просто пряжа», щоб замовити з цієї партії, яка у мене була. Не знаю, чи в них буде. Сподіваюсь, звичайно, але не впевнена, бо я замовляла, знаєте, коли ще весною так. Пройшло більше півроку, я думаю, її вже розкупили. І в мене залишився ось такий кусочок, не знаю, наскільки буде різна партія від попередньої, ну, від цієї, але мені залишилось вив'язати лише планку. Досить цікава і проста модель, в'язати дуже легко і швидко, я вам скажу, і я б ще один зв'язала собі, бо це я, скоріш за все, подарую мамі, але побачу, взагалі він сподобається їй чи ні. Але, якщо чесно, таке, як ніжна хмаринка така, тебе обіймає. На жаль, колір не передає, я знімаю при штучному освітленні. Так що вже в наступному відео, я сподіваюсь, покажу, як готова роботу. І також у мене є нарешті готова робота, це жилетка, зв'язала я її ще в жовтні, але я так її і не попрала, не було часу, і я її планую подарувати мамі. Ось тут мені не подобається, я в'язала із пряжі, яка в мене була в залишку, я її в'язала, перев'язувала. До речі, це пряжа, з якою я в'язала жилет Urban, і я б хотіла б показати вам магію прання, як розкриється пряжа. А може і не розкриється, але я сподіваюся, що вона все ж таки розкриється. До речі, пряжа Lana Gold Classic у 100 грамах 240 метрів. І там, якщо не помиляюся, 51 на 49, не пам'ятаю, чого більше, вовни чи акрилу. Ось так вона виглядає. Підемо прати. Хочу з вами поговорити стосовно прання. Я набрала теплу воду, додала гель. У мене звичайний для душу. Розбавила його у воді і потім уже додала жилетку. Залишила я її на 30 хвилин, якщо не 40. І зараз буду зливати воду і полоскати. Як відбувається прання, я її просто жмакаю, періодично перевертаю, і за рахунок цього я її перу.
Porcelain stuck to your teeth, you got porcelain under your skin, and I'm all for it.
Добре випрала жилетку і вже після того я приступаю до полоскання. Потім знову зливаю. Так, і повторно набираю. Це в мене може зайняти 3-4 полоскання. Після того, як я пополоскала, то я беру рушничок і вимачую вологу ось такими рухами. Видно, що волога проходить через рушник. Я, звичайно, не найкращий колір вибрала для світлої жилетки і світлий рушничок. Але, сподіваюся, ви принцип зрозуміли. Ось так виглядає жилет після прання, досить гідно. Із цієї пряжі. Дивіться, як виглядають петлі. Мені дуже подобається результат. Єдине, знаєте, що мені не подобається, це ось ця ділянка, тому що я використала тут пряжу, виходить, я декілька разів із нею в'язала, перев'язувала, і вона має таку рихлу структуру. Це єдине, що мене бентежить. І також тут виходять якісь такі нерівності.
А так, в цілому, вона досить гідно виглядає. Нагадаю, з чого я в'язала: із пряжі Alize Lana Gold Classic у 100 грамах 240 метрів. І це пряжа 51% акрилу і 49% вовни. Мені подобається ця пряжа, тому що я її перу навіть у пральній машинці. Я зараз покажу свій жилет. Він зв'язаний у січні 2021 року. Ось так він виглядає. Я лише один раз його в'язала, один раз лише його прала вручну, це як я його вив'язала.
Porcelain stuck to your teeth, you got porcelain under your skin, and I'm all for it again and again and again. For someone you don't even know what you could have done. To tell you the truth, I love porcelain. Do-do-do-do-do-do. Do-do-do-do-do-do. I guess you're really good at saying what you mean. Suppress my feelings, 'cause I know what's best for me. Feel short
Свою жилетку я обожнюю, я її ношу, як в даному випадку, на рубашку. І також я ношу її на водолазку, тим самим створюю такий більш повсякденний образ.
of your name. Porcelain stuck to your teeth,
Дякую, що цей час провели зі мною.
and I can't believe how I've been let down again and again and again.